Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Виходимо на першому волонтерському. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на місцях, зокрема про ситуацію на Миколаївщині. Там готується велике закриття шкіл, зокрема майже чотириста шкіл мають закрити по всій Україні. Дуже велику частину будуть закривати на Миколаївщині. Також що відбувається там, наскільки там прозорий місцевий бюджет, про це не тільки поговоримо з гостю нашої студії. Це Світлана Федорова, екс-депутат облміської ради. Доброго дня, пані Світлана.
Доброго дня вам.
І от перше питання, як ви вважаєте, що ж насправді відбувається на Миколаївщині? Чи дійсно школи там закривають через те, що не вистачає дітей, чи це оптимізація, і до яких наслідків це може призвести?
Ну, по-перше, скажу вам, що е, те, що не вистачає дітей, це суцільна нісенітниця, тому що, на жаль, на сьогодні чи на щастя, Миколаїв прийняв до себе майже усіх жителів Херсонщини, які залишились на Україні, бо навіть є такі родини, я їх знаю особисто, де батько або мати працюють у лікарнях Херсонщини, в Де Ес Ен Ес, в різних там установах, підприємствах, але мешкають у Миколаєві, діти відвідують школи і садочки у Миколаєві, але людина, от, наприклад, медсестра чи лікар їде, добу відпрацював, троє вдома, ну і за таким графіком. Це ж стосується і правоохоронців, і наших рятувальників, і так далі. Також з прилеглих сіл, ті, що були в окупації, ті, що підверглися російській агресії і були знищені, дуже насичений на сьогодні Миколаїв місто. І воно відродилось саме за рахунок таких переселенців, які тут вже е, заснували свої родини і відвідують школи. Я сама мати, в мене молодшій дитині лише тринадцять років, у нас одна з найбільших шкіл, там півтори тисячі, хоча це не центральний район, це Інгульський район, півтори тисячі учнів. Але також нам вже повідомили, що в нашій школі, принаймні старшу школу будуть знищувати, хоча є повноцінних чотири класи, по тридцять і більше старшокласників. Розумієте, коли я глянула інфографіку, як людина, як мати, як громадянка свого міста, да, і побачила, що навіть в Одесі закривається сім-вісім шкіл, в Дніпрі вісім шкіл, ще там Івано-Франківськ там три чи чотири школи. І чомусь то, що в Миколаєві е, сказали, що будуть закриватися у місті двадцять дві, а потім виступив наш голова ОВА і повідомив, що по області п'ятдесят шість шкіл.
І коли я про це почала писати у своєму телеграм-каналі, говорити, до мене просто безліч, безліч, розумієте, листів пішло, мені телефонували, мене навіть на вулиці зустрічають люди і кажуть, так як же так, у нас діти навчаються. І це люди, які з селищ, кажуть, так у нас не весь район не буде школи, ми ж не можемо до Миколаєва переїхати, батьки працюють на полях, фермерством займаються і так далі. Розумієте, мені на сьогодні, чесно кажучи, не зрозуміло, чому такий підхід і чому саме таку кількість шкіл вважають, що треба закривати. Я особисто зателефонувала Ганні Лічко, це досвідчена людина, це міської, ну, міський департамент освіти. Вона мене якось так повідомила, що це реформа, це потребує момент такий, це ще буде вивчатися, але ж з двадцять сьомого року вже є список шкіл, які або позбавляються старшої школи, тобто до дев'ятого класу і все, а там діти на вулиці йдуть, да? Або, е, бо не всі батьки зможуть возити на інший кінець міста, ви ж розумієте, і повітряні тривоги, і все таке інше. Причому закриваються школи з укриттями, закриваються школи, вибачте, в селі. Ну, от ми всі дивувались, коли на школу в селі виділяється там чотириста-триста мільйонів на укриття, а потім дізнаємося, що ця школа закривається по новій реформі. Ну як це може бути, розумієте? Тому це,
А як ви вважаєте, яка причина тоді? Чому так відбувається насправді? Якщо є діти, є вчителі, правильно кому навчати, то чому тоді школа не потрібна?
звичайно, мало того, що є вчителі, повний комплект, як то кажуть, вчителів, і вчителі і вищої категорії, це такі дійсно сплочені колективи вчительські. Ви знаєте, коли я почала намагатися розібратися в цьому питанні, бо я також, я не є працівник, да, департаменту освіти, я намагаюсь е, з тих із джерел, що в мене є, це дослідити. Але ж я розумію, що в нас абсолютно є така непрозора політика місцевої влади, і це стосується, на жаль, не лише освіти, це стосується і медицини. Ви знаєте, що я сама колишній головний лікар, я дуже, мені близька ця тема, я багато розбиралась в ній. І, на жаль, я дійшла висновку, що існує така, скажімо так, корупційна така складова, яка, ну як це, знаєте, правильно, щоб нікого не образити, але Коли кошти виділяються, вони освоюються, ну, на бумагі, на папері, а потім все закривається, кінці в воду і так далі. От я вам наведу простий приклад. У нас двадцять четвертого квітня на тому тижні відбулася сесія міськради. Слухайте, пройшло п'ять днів. Всі журналісти, наше місцеве видання б'ють в колокола, е, прийняли, проголосували всі місцеві депутати півмільярда гривень куди, не знає ніхто. Це не опубліковано згідно закону, це проект бюджету. Бюджетна комісія також напередодні не опублікувала. Були якісь правки. Я вам скажу більше, коли журналісти почали телефонувати депутатам і питати, а за що ж ви проголосували, чому не опубліковане рішення, куди підуть ці гроші? Депутати сказали, а ми не знаємо. Слухайте, всі, як один депутат, каже, нам сказали проголосувати за, ми проголосували. Це ж, розумієте, це не укладається просто в голові. п'ятсот мільйонів проголосували в нікуди, але обіцяні ті п'ятдесят мільйонів, які наш мер обіцяв на Зе Се У, десь розтворились, їх не проголосували, їх вже нема, все, вже на Зе Се У ми нічого не виділяємо. Що це за кошти, куди вони підуть, на які потреби, на жаль, прозорості в нашому місті немає. Я вам скажу, як колишній депутат облради, я нещодавно вийшла саме тому, що я вже я одна, хто намагалась з'ясовувати кожну сесію, я задавала питання, мені погрожували, мені, до речі, і досі погрожують, мені відми-, вимикали мікрофони, мене не пускали, і, до речі, ще одне таке маленьке зауваження, у нас всі сесії, е, проходять онлайн, у нас немає очних сесій. Я питала, як депутат, дякувати Богу, вже з двадцять третього року наше місто, дякувати Богу, не обстрілюється або дуже мало обстрілюється. Це не приклад, як Одеса, Запоріжжя, Дніпр, але там офлайн, там очні сесії. У нас все заочно. До речі, програми не відповідають. Це обична зум-конференція, обична голосувалочка, ніякого, щоб там депутатів ідентифікували через там електронні підписи. Просто да, да, ні, ні. Хто там рахує, як рахує. І навіть в цій ситуації не дають висловитися. Тому е, оця суцільна брехня і така тіньова складова наших бюджетних розподілів, наших якихось рішень місцевих, винудили мене, я, мабуть, одна з невеликої кількості, один-два депутати, які залишаються в місті і нікуди не виїжджали. Я з початку війни я жодного разу не виїхала ані за кордон, моя сім'я тут, я працюю тут. Але ж депутати сидять поза кордоном, Повивозили сім'ї свої, як і мер наш, да? І тому там дуже зручно приймати рішення, які їм кажуть, натисніть кнопочку, розумієте? Це дуже боляче.
Ну, тобто це таке узаконене кнопкодавство виходить, але це, ну, це ж порушення закону. По факту.
Звичайно, так я вам скажу більше. В момент голосування, ще раз кажу, це обична зум-конференція, нічим не захищені ніякі канали. І коли там відбувається голосування, ніхто не бачить, депутати взагалі присутні. Чорний екранчик, я, до речі, про це вже багато разів писала і наводила приклад. Такі темні екранчики, навіть от як ми з вами, да, от коли депутат е, повинен хоча б вімкнути камеру і довести, що це саме цей депутат, навіть такого нема. Екранчик, картиночка і якесь там голосування відбувається, за що, про що. От те, що ми казали, школи. На сьогодні стосовно шкіл, от на один великий район залишають, припустимо, там дві-три школи. Чому? По якому принципу? Ну, як кажуть такі злі язики, знаєте, називаємо це так, ну, уподобання мера, скажімо, це зовсім не стосується, скільки учнів, є чи нема бомбосховища. Ну, збираються закривати старші класи у школі. Наведу, ну, приклад, ось Інгульський район, да, ліцей міський дев'ятнадцять, тисяча шістсот учнів очно навчаються. Великолепне там бомбосховище чудове, інтернет, все проведено. Чотири старших класи повністю весь, весь состав виховательський, всі є. Але прийнято рішення з двадцять сьомого року знищити старшу школу, а поруч школа, в якої нема бомбосховища, яка взагалі не працювала ще очно, тільки онлайн, але її лишають, де нема ненабрані класи. Я не розумію такої політики, але мені не відповідають ані на запити. Коли я була депутат, я надсилала безліч депутатських запитів. На жаль, мені на них не відповідають, що як проти закону, я навіть до омбудсмена зверталась з цього приводу. І ви розумієте, це ми просто з вами про школи кажемо. Що твориться в лікарнях, що у нас відбувається з нашою медициною на Миколаївщині. Ну, скрізь, розумієте, одні великі схеми, одна велика корупція, яку, якщо і викривають журналісти або правоохоронці, воно все затухає. От нещодавно, простий приклад, датське видання одне просто в розпачі було, коли дізналися, що, а ви знаєте, що на Миколаївщині на Миколаївщину дуже багато допомоги йде саме з Данії. І жителі вдячні за це, хоча жителі, на жаль, не дуже бачать цю допомогу, вона розтворяється десь там в кулуарах мерських. Так ось, з таким подивом датські партнери прочитали, що за всю датську допомогу віце-мер, колишній заступник мера відповідає, є такий Корінєв, який досі є підозрюваним У справі по Сірій площі, це велика дуже справа, вона ще досі не припинена. Там цій людині НАБУ і НАЗК повідомили, ну, про відмивання і саме ним викрадання двадцяти семи мільйонів гривень, це ще двадцять перший рік, порахуйте, скільки це, да, в доларовому еквіваленті. І ця людина сьогодні відповідає за всю датську допомогу. Сьогодні датські партнери кажуть, де сто тридцять п'ять мільйонів датських крон. Це я не дуже зовсім розуміюсь там на, да, на курсі, це помножимо на шість, ну це близько вже мільярду гривень.
Так, скажіть, а мільярд гривень, а правоохоронці розслідуються чи зверталися з цього питання?
Звичайно, от ця справа, як то кажуть, Коренєва Сєнкевича, вона досі знаходиться в Києві у правоохоронців, але знов-таки називаємо це слухами, але Миколаїв, знаєте, маленьке містечко. Хтось у когось бухгалтер, хтось десь когось супроводжує. І, як то кажуть, плітки кажуть про те, що, на жаль, деякі судді задіяні в тому, щоб це, ця справа була така на паузі, вона припинилась у зв'язку з, з повномасштабним вторгненням, бо це було осінь, почалась справа осінь двадцять першого року, і у зв'язку з повномасштабним вторгненням вона так загальмувалась трішки, але розвитку справи не надають, тому що є зацікавлені особи, по-перше, це наш мер Олександр Федорович Сєнкевич, який, я так розумію, вміє домовлятися, щоб щас ця справа поки що була на паузі. І все інше, розумієте, нуль прозорості, нуль е, якоїсь е, до інформації доступу, навіть журналісти. І це, якщо ви відкриєте будь-яке наше видання миколаївське, ну це ж просто жах. Люди вже в колокола, як то кажуть, дзвонять і кажуть, вже в, в такі в лапки беруть наш прозоре місце, місто. Може хоч щось дати, хоч якусь відповідь. Е, також безкінечно, це знаєте, як у нас кажуть, на чому заробляє наша мерія. Да? До речі, от впомяну такий цікавий факт, коли бо повномасштабне вторгнення почалося, двадцять другий рік, само приміщення мерії було зачинено, декілька кіл охорони по периметру стояли денно і ночно, а коли прийшов двадцять третій рік, туди зайшли, кудись зникли, тобто доступ був лише у мера і дуже близьких йому осіб. Ну, ви розумієте, да, все там колюче, все було, військові охороняли. Жодного, винесли всі комп'ютери, навіть картини познімали, розумієте, всю техніку, всі документи, і досі не знайшли. І не знають, як це так охоронці прогавили військову охорону з військовими, куди ділися всі комп'ютери, всі документи, всі бюджетні якісь моменти. Досі не, не знають відповіді ані правоохоронці, ані жителі міста. Так ось, це такий маленький приклад, як це все відбувається.
Тому, на жаль, на жаль, так, на жаль,
Ну, от, да. Да, продовжуйте, продовжуйте, я поставлю питання.
да, тому, на жаль, я почала говорити за медицину, розумієте, наш, наше місто, прекрасне місто, яке на півострові знаходиться, яке на сьогодні, до речі, двадцять другий і частина двадцять третього року, це дуже великі вливання були і від інвесторів іноземних, від донорів. Налог був дуже великий, ну, розумієте, поки не, не було цього закону, що з громад там, да, трішки його забрали. Так ось це все розтворилося, і містяни чудово знають, що у нас є декілька таких ка пе, які повністю контролюються мером, де відмиваються, я не побоюся цього слова, бо це правоохоронці також в курсі, це ка пе Миколаївські парки. Якщо ви бачили, було дуже гучне таке декілька справ, де вони виступали фігурантами, да, в тому числі дерева, які начебто висаджували, насам, насправді цього не було. Коли пиляли на дрова чудові не сухостой, а сухостой падає на голови горожан. Далі це водоканал наш міський, це електротранс і це облтеплоенерго. Це такі кити, як то кажуть, схематозно-корупційні, де тендери відбуваються за три-чотири хвилини. Ну, до речі, в області те саме. Ми нещодавно спостерігали, як наша пресловута, як я кажу, обласна дитяча лікарня, де за голову взявся наш президент, відвідавши її у двадцять третьому році, дав завдання розібратися, але ж ніхто не був покараний, досі відмиваються там страшні речі творяться, і омбудсмен про це писав нещодавно. Ось, е, так ось тендер, е, оголошується тендер на шістсот мільйонів гривень. Чотири хвилини з початку оголошення, підготовлені документи, зарані надруковані, виграє одна й та сама компанія. До речі, ця компанія є така «Антаріс Буд». Вона останні п'ятнадцять років виграє всі тендери в місті і області. Вже є така, у нас трішки шуткують люди, що та давайте вже всім буде правити в місті «Антаріс Буд». Тому, на жаль, я е, згадую слова президента, які десь були нам боляче чути, е, коли він сказав, що в двадцятому, здається, році, що Миколаїв – це дуже корумповане, як він дослівно це було сказано, бандитське місто. На жаль, е, війна не змінила, а поглибила ці тенденції. І ми не бачимо е, ні мешканці Миколаєва, ні ті, хто працюють, ні ті, хто змушений співпрацювати з такою корумпованою владою на всіх рівнях. Облрада те ж саме. Наш голова облради Табунчик – це взагалі окрема там стаття. Да? Тому жителі на сьогодні змушені тут перебувати. Я вже казала, і херсонці, і з навколишніх, ну, сіл, які е, ну, на Миколаївщині. І чисельність начебто не змінилась. Да? Чисельність така, як була до війни, та плюс-мінус жителів Миколаєва. Але ті, хто інвестори, ті, хто хочуть будувати своє життя, молодь масово м, хоче виїжджати і кажуть про це, бо нереально тут мати справу з повністю корумпованою м, цю місцевою владою. До речі, от нещодавно була така фамілія, прізвище Бездольні, це теж е, департамент Ж К Х, теж ще одна така корумпована гілка влади в нашому. Ну і все ж таки все керується, звісно ж, з мерії. Брат, кум, жінка, сват, оцякий, і там п'ятнадцять мільйонів, там десять мільйонів, все це вже правоохоронці взяли під варту, вже за руку, вибачте, коли ловлять, виступає мер, каже, та це ще треба довести, це погані правоохоронці, ну, ну що ще казати, розумієте?
Пані Світлана, як ви вважаєте, чи можна щось все ж таки зробити, щоб припинити це безкарне свавілля у вас на Миколаївщині і для того, щоб нарешті кошти доходили до Збройних сил, школи працювали задля дітей і чиновники не крали на війні?
І медицина, зроблю зауваження заради людей, бо тут теж дуже велика кількість суми відмиваються просто жахливі на медичній сфері. І це підриває і віру людей до медиків, розумієте, просто жахливі схематози. Звичайно, я вважаю, що змінити було би бажання, але е, ті, хто зараз при владі, ну ви ж розумієте, що якщо людина третій строк е, на своїй посаді мера, ну нікуди він не, нічого він не припинить, нічого не зміниться. Навіть раніше, знаєте, у нас маленьке таке досить містечко, і раніше боялися, як то кажуть, Києва. Ой, Київ приїде, щось там, перевірка київська там, чи правоохоронці. Зараз і цього нема. Всі настільки чогось впевнені, що вони в змозі відкупитися і втекти. Ну, ми ж всі прекрасно знаємо, що у нашого мера жодної навіть нерухомості нема в місті Миколаєві. Ми його не бачимо в місті. Його сім'я мешкає у Польщі, у нього будинки в Майамі, так само інших представників влади. Тобто тут не тримає людей нічого. А я вважаю, що змінитися може лише тоді, коли будуть при владі, і неважливо, буде це мер, заступники мера чи керівники департаментів, ті люди, у яких самі мешкають в місті, сім'я мешкає в місті, навчається, ходить з нами в одні школи, да, разом в одній поліклініки, амбулаторії або лікарні відвідують, ходить вулицями і хоче зробити, щоб наше місто процвітало. На жаль, на сьогодні ми цього не бачимо. Тому я вважаю, що, звичайно, дасть Бог, буде перемога, буде чи можливість вибору, чи все ж таки правоохоронці зроблять свою чесну справу і таким шляхом влада якось зміниться. Бо люди у нас працьовиті, ви знаєте, люди хочуть працювати, і це дуже приємно, що так відбувається, що люди вірять у своє місто і хочуть, щоб тут було красиво і добре.
Дякую вам, пані Світлана. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, тому звертаюся до правоохоронних органів з тим, щоб вони розібралися все ж таки, що відбувається на Миколаївщині, чому закривають працюючі школи, куди підуть вчителі після закриття. От, до речі, ще питання, чи є у вас безробіття, напевно ж, дуже велике, я так розумію, от коротко скажіть, будь ласка.
Так, звичайно, у нас навіть майже щоденно виступає керівник центру зайнятості і каже, що ну, потребують, звичайно, люди шукають роботу і хочуть працювати, тобто ринок робочої сили є.
Ну, тому, якщо просто викинуть вчителів на вулицю, то це буде вже знову ганебний прецедент у нашій країні.
Це від Це буде відток кадрів, як і лікарі, так і вчителі. Вони просто будуть покидати не лише Миколаївщину, Україну будуть покидати, розумієте? Якщо тут людину вишвирюють, як то кажуть, на вулицю, то вона їде шукати долю в іншій країні. Це дуже прикро.
Да, тому ще раз звертаємося до правоохоронних органів, до центральної влади для того, щоб розібралися в цій ситуації, зупинили закриття шкіл, розібралися в корупційній складовій, яка відбувається, перевірили місцеві органи влади на Миколаївщині, у місті Миколаєві. Це була програма «Про актуальне». Виходили на першому волонтерському. З нами була наш гість Світлана Федорова. Не забувайте підписуватися на наш канал і поширювати інформацію, адже це дуже важливо для того, щоб всі дізналися правду. Я ваша ведуча журналіст Катерина Красовська. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей!